Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Автомол в Епіцентрі та новій лінії. Місце сили твого авто.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Дивись з понеділка по четвер.
Зараз зміниться чиє життя.
Сюжети, які притягнуть до екрана всю родину.
Ух ти!
Ролі, які розтягнуть на цитати твої друзі.
Лілу Далас, мультипаспорт.
Справжній подарунок для закоханих у кіно. Час, проведений разом. Час кінохітів. З понеділка по четвер о 20-й. Розплющ очі. На телеканалі ТЕТ.
Що робити, коли болить печінка?
Алохол.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Алохол. З турботою та повагою до печінки і жовчного.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
99% опитаних жінок України знайшли свій True Match. Легко адаптується до тону шкіри та надає сяючого ефекту. Формула з гіалуроновою кислотою зволожує та доглядає.
Тональний крем True Match від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Telegram чи Viber-ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Серій 20.
Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Сьогодні дивись культовий серіал для всієї родини.
Яка чудова новина, вітаю.
Коли нормальні сім'ї думають, що б з'їсти на сніданок, ці навіжені вирішують зовсім інші питання. Хто кому дідусь?
Це моя внучка!
Хто чия кохана?
Вечері вип'ємо, книжки почитаємо.
Як перетворити життя сусідів на свято?
Ну як? Святково.
Скажені сусіди 2. Сьогодні о 19-й. Цієї неділі дивись усією родиною. Я люблю Україну.
Надія Матвєєва!
Марина Хруць.
Соломія Вітвіцька!
Мирошниченко.
Твої улюблені зірки спочатку вигукують випадкові слова.
Екстрасенс! Екстрасенс!
Сперечаються з Іваном Франком.
Це неправда.
І навіщо мені вам брехати?
Дискутують з княгинею Ольгою.
Ви так добре знаєте історію.
А потім стрибають від щастя.
Це просто повезло.
Дивись усією родиною. Я люблю Україну. Цієї неділі о 19-й. Сьогодні.
Це жахлива ідея для побачення.
Так у нас побачення?
Ні.
Зараз або ніколи.
Так.
Я одужаю. Не хвилюйся.
Кохаю тебе.
Все моє життя. Сьогодні о 20-й.
Допоможіть Солу та Джен влаштувати весілля їхньої мрії.
Ви цього заслуговуєте. Що скажеш?
На ТЕТ.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді. Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
О, знижки до 70% уклон при оплаті MasterCard. Ага.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Хочете почути мою історію волосся? Моє життя може бути досить вимогливим до мене та мого волосся. Тож нам обом треба залишатися сильними. Оновлені шампуні Гліс від Шварцкопф ефективно очищують з покращеними формулами та зміцнюють структуру волосся для 100% міцнішого волосся без обтяження. Оновлені шампуні Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Тату, дивись, які фрукти!
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Усі мають улюблений одяг, що дарує впевненість. Антиперспірант Нівея чорне та біле з інноваційним п'ятифакторним захистом. Захищає тебе до 48 годин і твій одяг від плям. Нівея чорне та біле також у форматі стіка. Довготривалий захист без плям на одязі.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Щоп'ятниці.
Це Ліга сміху!
Де?
На ТЕТ. Це Ліга сміху!
Де не бачу? На ТЕТ, бо де ж іще?
Ми почнемо з театрального. Пісня буде, імпровізація.
16 команд.
Жарти круті. Хто веде? Течія?
Кошовий. Журі.
Журі встає.
Ідіть на сцену, виступайте.
Ліга сміху.
Волонтерський десант.
Велика піца.
Таке ліго смішне меню ми вам приготували.
Це буде бомбезно. То, коротше, треба дивитися.
Дивись щоп'ятниці.
Просто в неділю я вже зайнята.
О 20-й. Для закоханих у справжній гумор.
Ми нормально пояснили, як вам?
З понеділка по четвер. Чи просто знайти будинок своєї мрії?
Аж памороки.
Це нормально.
Для закоханих у мрію
50 відтінків блакиті.
Немає нічого неможливого.
Для онуків ідеальний.
Зупиніть моє серце, я хочу цей дім.
Я справді хочу.
Дім моєї мрії. З понеділка по четвер о 16-й.
Я зараз розплачуся.
Вище носа.
На ТЕТ. У суботу тут класика романтики, що надихає.
Любов – це дивовижно.
Вир секретів і пригод, що захоплюють.
Ми з кравецького ательє «Кінсмен». Може, ви чули про нас?
Тут у кожного кінохіта справжня почесна місія – збирати усіх на ТЕТ і закохувати в найкраще. У суботу «Привид» о 16:10, «Кінгсмен. Золоте кільце» о 18:30, «Кінгсмен» о 21:10.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Комфі number one у техніці та гаджетах.
О! Отака в нього була голова.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Прикол хочеш? А больно не буде?
Шукаєте знижки? Вони всі тут. Оце знижки до 30% в аптеках АНЦ «Копійка Шар».
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс.
Ніс зовсім не дихає.
Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка, яка миттєво відкриває ніс за рахунок розширення носових ходів. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Купуй в аптеці.
Інновації для здоров'я нації.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear UA. Premium Fashion Brands.
1+1 Україна і Шонен представляють «Люди задля життя». Сьогодні час, який випробовує нас усіх, і почути у вас рак – це як опинитись на краю прірви. Віталій Звірич – хірург-онкопроктолог, який разом зі сформованою ним же командою спеціалістів лікує колоректальний рак. Його інноваційні методи лапароскопічної хірургії дозволяють пацієнтам після видалення пухлини мати здорове та повноцінне життя. Адже особливо сьогодні життя кожного українця безцінне для нації. Інновації для здоров'я нації.
Зест Магній Б6 Ретард. Спокій раз, спокій два, спокій три. Будь the best. Знайди свій зест. Шонен. Інновації для здоров'я нації.
Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози. Від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться «Цікаво про спорт». Щопонеділка та четверга. У сніданку з 1+1.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
З понеділка по четвер дивись культовий серіал для всієї родини.
Яка чудова новина, вітаю.
Коли нормальні сім'ї думають, що б з'їсти на сніданок, ці навіжені вирішують зовсім інші питання. Хто кому дідусь?
Це моя внучка!
Хто чия кохана?
Вечері вип'ємо, книжки почитаємо.
Як перетворити життя сусідів на свято? Скажені сусіди 2. З понеділка по четвер о 19-й.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення.
І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська — моя сила відновлення.
Персіл. Вау! Мама у своїй новій сукні. Скажи до зустрічі. О, ні.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Telegram чи Viber-ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Припливи заволодівають твоїм життям, твоїм сном, твоєю впевненістю і навіть успіхом. Аб'юфен – це шлях звільнення від припливів. Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. І ти знову на вірному шляху. Аб'юфен – ніяких червоних щік, тільки червоні троянди.
Ми закликаємо жінок разом стояти і красу наших пахв цінувати. Бо кожна знає, ідеальних пахв не буває. Неголені, гладенькі, справжні, природні. Усі прекрасні, усі неповторні. Антиперспірант Dove Advanced Care лагідний до шкіри навіть після гоління та дарує тривалий захист. Обирайте Dove Advanced Care.
Алергія?
Угу. Живу з алергією на квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Серце найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Цієї неділі дивись усією родиною. Я люблю Україну.
Надія Матвєєва! Марина Хруць.
Соломія Вітвіцька! Тимур Мірошниченко! Твої улюблені зірки спочатку вигукують випадкові слова.
Екстрасенс! Екстрасенс!
Сперечаються з Іваном Франком.
Це неправда.
І навіщо мені вам брехати? Дискутують з княгинею Ольгою.
Ви так добре знаєте історію.
А потім стрибають від щастя.
Це просто повезло.
Дивись усією родиною. Я люблю Україну. Цієї неділі о 19-й. Щонеділі.
Ніщо так не бадьорить недільного ранку,
як порція гаряченьких зіркових новин на ТЕТ.
Лише актуальне.
Завжди мотивуюче.
Щонеділі нові зіркові відкриття до твоєї ранкової кави.
Та подорож у захоплюючий світ селебріті разом з нами.
Дивись щонеділі ближче до зірок. Новий сезон о 9 ранку. Скажені сусіди 2. Сьогодні о 19-й.
Благодійна ініціатива «Рінат Ахметов дітям» – це програма, завдяки якій всебічну допомогу отримали понад 5 мільйонів дітей, зокрема і тих, котрі постраждали від війни. Наразі проведено вже 149 успішних курсів з фізичної і психологічної реабілітації поранених дітей. 240 маленьких українців з вадами слуху забезпечені високочутливими слуховими апаратами. Майже 5 тисяч дітей оздоровилися та отримали психологічну допомогу. Дізнавайтесь про програми підтримки дітей за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Що? Знову не відіпралось? З таким мотлохом ніколи й не відперете. Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Ліга сміху. Волонтерський десант. Щоп'ятниці о 20-й. У неділю. Щоб надихнутись цінувати кожен день разом.
А може, це й непогана ідея. Кохаю тебе.
Перевірити зіркову ерудицію.
Звідки вони все знають?
Та насолодитись кінохітами королівського масштабу.
Вітаємо в аббатстві Даунтон. Я в передчутті.
Честь маємо запросити на вечір для всієї родини.
Ласкаво просимо.
На ТЕТ.
О, як мило.
У неділю. Все моє життя о 17-й. Я люблю Україну о 19-й. Аббатство Даунтон о 20:50.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Комфі number one у техніці та гаджетах.
Я тут подумав.